Найвправніші фехтувальники-паралімпійці України та Польщі схрещують зброю на очах у львівських школярів. Діти у захваті. Українських спортсменів шалена підтримка. Однак успіх вислизає із рук синьо-жовтих. Поляки перемагають 40:38. Та у цій зустрічі головне не спортивні результати.
Можливо, багато чого вони не зрозуміли, можливо, багато чого прослухали, але основне, що вони побачили, я думаю, це те, що дійсно є такий вид спорту. В майбутньому він десь побачить, наприклад, того ж Антона або дитину, або людину на візку, він же буде знати, що це є не просто якась знедолена людина, а що це є, можливо, людина з високими досягненнями, можливо, підійде, десь допоможе.
У дітей горять очі, вони теж хочуть повправлятись. І один щасливчик отримує таку нагоду.
Маркіян, бери захист. Ти повинен себе прикрити. От цим лезом ти повинен себе прикрити, оп, і тепер дати відповідь.
Я вважаю, що фехтування – це дуже файний спорт, і це займаються всі люди, і ті, що їздять на візочках, ті, що дуже хворі. І мені дуже сподобалось це фехтування.
Таку товариську зустріч у Львові організували вдруге. В серпні польські друзі уже фехтували з нашими спортсменами перед ратушею.
Польща – це є наш вже давній друг, і ми завжди і на міжнародних змаганнях спілкуємося, і хочемо зараз ми розвиваємо наше таке громадське життя.
Іноземних спортсменів цього року у Львові можна побачити не надто часто через війну в країні. Однак сусіди приїхати не побоялись.
Може, я старенький і не такий.
Може, я старенький і не дуже красивий, але молодець. Я не боюся. Справжня дружба – це не лише коли добре, але й коли погано.
Гості також привезли подарунки вихованцям реабілітаційного центру «Джерело» та переселенцям зі Сходу і Криму. А українські фехтувальники хочуть їздити із майстер-класами по всій Україні. Марічка Думич, Віталій Дорош. Головні новини Львова.